До лікарень столиці під час початку акції протесту швидкі доставили близько п'яти сотень мітингувальників. На початку протестів постраждалі зверталися з травмами голови, забоями, забиттям грудей. Нині травми мирні, переважно застуда. Цілодобово в центрі Києва чергують до двадцяти бригад швидкої медичної допомоги. Не будуть послаблювати пильності під час новорічних свят. Київські чиновники запевнили, всі лікарні і швидкі мають достатню кількість медикаментів і сил. Особливо працьовитих сьогодні відзначили нагрудними знаками, грамотами, подяками і грошовими преміями. Для медиків працювати при такому навантаженні не дивина.
Такие ситуации бывают не только в связи с Майданом. И до Майдана были такие ситуации. Бывают массовые Д Т П, бывают какие-то происшествия, бывают какие-то стычки на стадионах, какие-то концерты, э, дни независимости, дни города. Э, Такие ситуации, ну, бывают достаточно часто.